Ми проводимо, коли проводимо це, розказуємо, як очищення, ми робимо просто в телеграм-чаті групу, і ми розказуємо, як це робити. Да? Як це робити. Розказуємо, що потрібно купити для першого, другого, для третього етапу і так далі. Там є в телеграм-чаті, показую на телефон, там є підтримка, тобто там є лікарі-нутриціологи, нутриціологи, два рази в тиждень прямі ефіри і плюс печатний матеріал друкований. Да? І ми там все розказуємо, як пройти це очищення. Так от для того, щоб восстановити і щоб все краще всмоктувалось, і щоб до того, як починати пити ту мікрофлору зразу, то правильно сказали, треба пройти якийсь хоча б мінімальний детокс. Тобто можна проходити, якщо ви ніколи ніякого очищення не робили, то треба пройти повне очищення, це в середньому займає 3 місяці. В когось 4, в когось 5. У всіх базовий стан організму інший. В когось такий стан, що йому не можна з очищення починати, а його треба чимось дати силу тому організму. Для того, щоб хорошо очиститись, треба теж мати силу. А комусь треба короткий детокс. Комусь треба, там йому хватить, там, допустим, 3 тижні. Да? Він уже, як я, наприклад, осінню, ну особисто я про себе кажу, я осінню пройшла повну очистку. Да? Я раз в рік стараюсь пройти повну очистку. Після літа, хочемо чи не хочемо, ми якісь паразити получаємо, да? Тому що, ну, ту зелень неможливо, да, її домити, клубніку ніхто не ошпарює, так само, як листки, не знаю, може хтось кріпи, петрушку ошпарює, я не ошпарюю. Да? Ну, в воді вимачую, да, щоб воно побуло в воді, відстало і так далі. Тому повна чистка весною можна зробити коротку очистку. Як її робити? Включайтесь в наш цей марафон, який він розчитаний на 3,5 тижні. Розкажемо, що, як і що починати. Особисто вам, якщо ви вже, допустимо, зараз хочете, скажу, що починати. Це хлорофіл і под'арко. І п'єте ви це, поки баночку не вип'єте, <clears throat> з под'арко це 16 днів буде, там 100 капсул. Це буде перший етап очищення. Перший етап. Що за перший етап очищається? Шлунок і 12-персна кишка і готується до подальшого очищення уже толстого кишечника. Далі буде зрозуміло, що. Ну і от, в общем-то, якось так. Да, з біфідофлори нема смисла. Ну, вірніше як, флору ми можемо додати, якби в будь-якому випадку, якщо ми не їмо там <clears throat> кисломолочне не часто, там квашені, да, можна і зразу додати, і не помішає. Да? А, допустим, якщо ви хочете, там, щоб більше, щоб я вам там, допустим, більше, можете позвонити, сказати, яка проблема. Може, дуже до того под'арко і хлорофіла, може ще щось треба додати зразу. Наприклад, зразу можна репейник додати, теж хорошо, зразу будуть чиститись жовчні ходи, шлунок і 12 персний.